Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Як ви бачите, а в мене нова робота вже напівготова, тому що готовий тільки одненький. Друзі, який звірок получився, не знаю. Хотіла білочку, а на білочку він зовсім не схожий. Але я думаю, що для малечі він сподобається, тому що вона любить різні звірята. Очки такі голубенькі, ротик розовенький, носик бордовий, сам жовтенький, з зеленими полосочками. А низ у нас ось такий. І, друзі, бачите, я ось тут таку доріжку пустила, а в цих нема цієї доріжки, вона є на виворотній стороні. Я думаю, що в використанні вони будуть досить, досить зручні. Ось такі. Ну, і, звичайно, ось з цих колобочків завтра буде готовий другий. Тому що сьогодні, друзі, вже темно, світла в нас нема, телефон сідає, нема чим підсвічувати. <laughs> Цікавий вийшов. Веселий звірок. Наші собачки, котики. Ось це для хлопчика, а це для дівчинки буде. Ось так. Усім пока-пока. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Бережіть себе. Ну, а куди поїдуть ось ці наші черевички, дізнаєтесь, як буде готовий ось такий звірок ще один. Усім пока-пока!